На чисельні прохання слухачів і глядачів мого відеоканалу починаємо подорож новоселицькими вулицями. Це вулиця Пирогова, одна з найкращих вулиць в Новоселиці і найпопулярніших, бо вона веде до Новоселицького ринку з тилу. А в тилу ринку відбуваються найцікавіші речі. А до ринку ми до Пирогова ще повернемося. А зараз колишня вулиця Кирова. Кірова був такий герой. Не пам'ятаю чого, якого в свій час пристрелили. З вулиці Кірова тепер Привокзальної виїжджаємо на вже розчищену центральну. Колишня вулиця Леніна, вождя мирового пролетаріата. Сьогодні зранку її підсипали, але зараз передні колеса буксують, тож на них стоїть і непогана резина. Тому їхати будемо потихо. Наближаємось до єдиного в Новоселиці регульованого перехрестя. Там, як і завжди, зелене світло. Ага, не зелене. Дотримуємося правил дорожнього руху і зупиняємо. Так роблять далеко не всі, як ви бачите. Спокійно собі їдуть під червоне і ніц їм не бракує. Рушаємо далі. От. Це називається ідіот. Він розумніший всіх і повертає. Прямо по курсу це та ж вулиця Центральна, яка поволі виводить нас до колишнього кінотеатру, який вже не працює. Є надія, що він колись перетвориться на центральний спортивний зал, де будуть проходити міжнародні змагання, ні, не з шахів, з волейболу.
Наразі першу екскурсію пробну завершено. Будемо продовжувати знайомити вас з найкращим містом Чернівецької області. Спеціально для емігрантів. Привіт від родичів і близьких.